Всім привіт! Даня, їх знову відпустили! Всім привіт на каналі Володя Дакусі. Сьогодні ми знімаємо ще нове відео, там, де ми працюємо поліцейським, ну, шукаємо людей.
Іди за тими, я не зловлю.
Ми маємо постаратися всіх знайти.
І за 9 секунд знов.
Раз, два, є. А хто їх відпускає, не розумію. Само? Ні, ні, три, два, один і колодка появиться. Ну,
Я не знаю.
давай просто знайдемо їх всіх. Во, там з іншої сторони є. Нам сьогодні Даня і бачите, ми трошки занервничали, бо. А во тут зверху щось.
Тут на низу. Плюс.
Ми. Все, давайте просто дежурити. Якщо вони Ей!
Куди мене так далеко?
Мене теж задалеко дуже кинуло. Ну, отак якось. Ми будемо якось пробувати їх зловити.
Е!
І по секрету.
Ну я?
Даня, тихо. І по секрету у нас вийде мерч. <clears throat> Підпишіться тому на канал, поставте лайк. Я, коротше, зараз покладу біля них чорну диру. Якщо навіть відкриє, то пофіг буде.
Я вже не встигну. Якщо встигну.
Як серйозно запхати чорну диру? Ха-ха-ха. Дивіться, скільки ми багатьох знайшли з Данією. Можна аплодисменти? Упевнені аплодисменти.
Раз, два, три, чотири не зловили. Чи зелені не зловили?
Ну, чотирьох не зловили. Зелене мене зловили.
Ну, чотирьох не зловили. Ну нічого.
Ну,
Я не знаю.
два іскателі знову. Чи не було? А, то тут лише відео почалося, ой. Давайте. Я виберу собі колір мікрофона. Я хочу, щоб була лабораторія. А, ні, ні. Не. Я хочу, щоб була лабораторія, якщо ми. Дитячий садок, все. От як згадуєте дитячий садок, зразу аж тепло на душі. А хто в дитячому садку? Які.
4% ще буде.
Мене теж. І хто в дитячому садку зараз вчиться, цінуйте це, бо коли ви підете в школу, ви захочете 100% вернутися туди назад. В саді. Я вам сам говорю, бо я в садіку хочу там, тебе годують, ти там відпочиваєш скільки хочеш.
Деколи сварять.
Та, якщо ти щось таке начудив, то тебе можуть насварити за це. Ну, самі розумієте.
Я знову двоє ховаємо.
Погнали. Ви зі мною, Дань, тут пушка, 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 пушка.
Пушку?
Пушку. Пф. Ай, ти мене збив. А ні, ні, то так має бути. Все, погнали, погнали, погнали. Назад, сюди.
І най буде сюди. Не знаю. Все, це, напевно, скоріше всього, це буде фінальна частина по цій ігрі. Ну, не назавжди. Це батут. На колись. Мої монетки. Мої копійки! Ах ти. Ладно, погнали. У мене таке відчуття, що це наша підписниця чи хто це, вона за нами щось ходить. І я і скін знайомий.
Ти де, ти де?
Ідемо на батут і сюди наверх. І на пушку, і на пушку. На ось цю ближню.
У нас ще 9 секунд, Володь. Точно знаєш, що ти робиш?
Що, точно? Точно, точно. І іншу пушку. Нас не зловила інша пушка!
Та нічого, ми і так в закритий місці.
Дуже більш-менш. Нам треба пушку. Цю пушку.
А як тут?
Думаю, вже знаю. Все, звалим! Искателька! Искателька тут! Та ж йдемо сюди, там, де ми були. І шукаємо. Тут два искателя? Ні, один искатель. Чи два? Один? Да, один искатель, ну ладно. Вона там, де ми!
Чекай, чекай.
Вона могла нас побачити. Ні, вона не туди. Фуф. Це не то.
Точно?
Точно, це не то, я побачив. Це не то. О, я хотів сюди, я знаю цю ничку, але її всі знають. Так, все, я буду коментувати. Я коментировщик. Так. Що в нас далі? Вона стоїть в АФК. Дуже незвична ситуація. Оцініть в коментарях від 1 до 10, як я би вам коментував футбол. Там хтось був, і вона просто. Просто.
На нубі.
Ну, от іменно. Ми от вже десь на зйомках одну годину чи скільки, то вже ми вже довго знімаємо. Навіть більше. 5 годин десь. Ми в офісі вже 5 годин. Перезняли декілька відео. В офісі ми вже 5 годин. Шуткую, зараз у нас 12:52. Не 5 годин, ну ми маємо бути тут 5 годин. Ми приїхали. Ми зняли відео. Я, якщо чесно, деколи знімаю відео з дому. Ну, просто в мене ноут є. Вона вийшла. Нікого не зловила. Нікого. Скрін. Все, я зробив скрін.
Ну, Я просто і мама заклик.
Її, напевно, реально мама закликала. Ну, її мама закликала. <laughs> Даня такі ідеї придумає. От. До речі, не забувайте заходити на наш сервер IP Reallytopi.aternos.me. Заходьте ще в вайбер канал, Telegram канал, все у посиланнях. Все в описі. Все, дивіться, там новини там. О, класна кімната. Знову. В першій частині вроді би така ж була. Така сама. І от Даня все придумує. Чупакабра. Її мама закликала. От донат Чупакабра було придумано Данією. Донат домовой було придумано Данією. Ми його додамо. І донат, ну, і Даня так сказав, її мама закликала. Даня, бачу, куди Вероніка погнала? Погнала сюди. Не зістрибуємо, не зістрибуємо. Наверх, наверх. Ах ти.
А де Вероніка?
Погнали наверх.
Вона грає?
Ні, Вероніка сюди застрибувала, я хочу ту саму ничку, куди Вероніка.
А, застрибу.
Погнали, погнали. Угу. Погнали. Так, сюди, далі он сюди. На самий верх.
Я, коли я хочу за Веронікою.
І стрибаємо. Ай-яй-яй, не попав.
Є!
Я не попав, я буду в іншій. А, ні, тут можна, якщо не помиляюсь.
Та можна.
А ні, може, погнали. Все, ми тут. Все, обережно тут. Сюди, Дань, в іншій стороні ще монетки є. Ой. Я купив собі ще тарантула. До речі, коли я Вероніку зловив своїми способностями, які я купляв, і Вероніка ще каже, що це якось не по правилах, якщо я спеціально це купив.
А за скільки де?
Це? Я не знаю, мені якось дали само. Що, магазин? Домашні животні. Шукаємо. А скільки мене монет я купляю це? Це ігрові пропуски. Я сам не знаю, де я вже купляв. Дань, до речі, подивися. Ой. Чекай, я якісь танці купив. Як мені їх додати? Коротше, дивися. Да. А як мені її купити? Як мені її використати, ви знаєте, підписники?
А як це включити?
Чекай, тихо, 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 чекай. Ні. Інвентар. А во, в мене є чорна дира.
А во-во-во, розбівка. Дивися. Ой, дивись.
А як ти включив? У мене теж я купляв тільки що танець.
Так, ну ви, підписники, побачили, ну це була остання частина.
А ні, дивися, дивися.
З вами був я, Володя, Даня, всім.
А як Володя танець включив?
Всім пока-пока. Підписуйтесь.